Так, Октавія А п'ять в універсалі, чорний колір, дев'ятий рік, газ, бензин, сім тисяч чотириста п'ятдесят, телефончик є, двісті двадцять вісім пробігу. Ось така Октавія п'ять продається. Старіша модель А п'ять продається. Так, універсалі, на легкосплавних дисках. Шостий рік, п'ять шістсот п'ятдесят, телефончик є. Телефонуйте, один і шість бензин, з Німеччини в рідній фарбі написано. Телефонуйте до продавця, кого цікавиться А п'ять. Продається Октавія п'ять в кузові до рестайлу. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари, на даху є рейлінги. Універсал кузов, дивимося, що воно коштує. дві тисячі шостий рік, шість п'ятсот п'ятдесят. Пробіг сто дев'яносто тисяч, телефончик є, вже пригнана. Так, покажу з цієї сторони ще автомобільчик. Ось такий авто продається. Так, А п'ята на сталевих дисках, декоративні ковпаки, протитуманні фари, омивачі передніх фар. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, все працює, не фарбовано. п'ять вісімсот, телефончик є, пробіг не вказаний. Бензин два і нуль. От така Октавія п'ята продається. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, Октавія сьома. Кузов до рестайлінговий. Білий колір, легкосплавні диски, передні протитуманні фари є. дванадцять сімсот, два і нуль бензин, двісті вісімдесят пробігу, телефончик продавець залишив, телефонуйте. Кого цікавить, така біла Октавія сьома. Так, наступна біла на сталевих, на, на легкосплавних дисках. Показую. Це у нас кузов до рестайлу. Ось так виглядає автомобіль, який продається і чекає свого власника. Хто ж мене купить таку красуню за вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, шістнадцятий рік, триста шістдесят тисяч пробігу. Є телефончик продавця, який мене продає, воно таки проситься, купіть мене цю. Купіть мене. Ось така. А от Шкода Октавія за вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Наступна А п'ята. Рестайлінг. Легкосплавні диски. Передні протитуманки. Тут є якісь дефекти по бамперу. Але дев'ятий рік, що воно Телефончик сім тисяч двісті двадцять п'ять пробігу. Телефонуйте до продавця. Кого цікавить. Так, Шкода Октавія Тур. Ну, випускалася, коли випускалася Октавія п'ять до, до рестайлу. Тоді концерн Шкода випускав дві машини. Дев'ятий рік, один і шість, двісті дев'яносто сімсот. Зверху дуже добре написано телефон продавця. Телефонуйте до нього. Газ, бензин, гарний стан, свіжа. І продавець вам надасть всю інформацію по цій Шкоді Октавія Тур. Так, сьома, вже у нас рестайлінг, легкосплавні диски, передні протитуманки, але парктроніків я не бачу. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, але чомусь без передніх парктроніків. п'ятнадцять п'ятсот. Ціна один і шість дизель, телефончики є. Так, інфа є. Напишіть в коментарях, чи я тут не бачу парктроніків. Або їх тут немає. Але дев'ятнадцятий рік. Це вже такі роки мали би випускати без парктроніками. А дивіться, А вісім стоїть. Ну, продається вже А вісім. А вісім. Так. Покажу вам салончик А вісім, тому що це нова машинка на ринку. Такий автомат, такий салон. Дивіться уважно. І придбайте цей автомобільчик для себе. Це на двадцять перший рік. Модель двадцять першого, виготовлено в двадцятому, двадцять п'ятсот. Так, є торг, два нуль дизель, інформація є, телефончики є, телефонуйте. двадцять п'ятсот. Так, зразу ж дешевший варіант, А п'ять. А п'ята рестайлінг, дев'ятий рік. Телефончик є, телефонуйте. Так, двісті дванадцять пробігу. Так, ціна щось таке шістдесят місяців сім чотириста, повна вартість двісті дев'яносто шість тисяч. Так, а телефончик є якийсь? Є. От потелефонуйте, і що це за така ціна? шістдесят місяців сім чотириста, повна вартість. Там є, в гривнях написано.
Так, Октавія п'ята у такому кольорі цікавому продається. Її ціна
вісімсот десятий рік, сто сімдесят сім пробіг. Телефонуйте до цього.
Надасть всю інформацію по автомобілю. Далі продовжуємо знімати для вас Шкоди Октавії. Така п'ята, кузов до рестайлу. Є передні
Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, є передні.
один вісім, один вісім бензин, телефончик є. Телефонуйте. Так, далі у нас така синя Октавія п'ята продається. Приїхали, бачите звідки? Які номера. десятий рік, один вісім бензин, сім чотириста п'ятдесят, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч. Є телефончик, телефонуйте до продавця. Кого цікавить ця модель, тільки ця.